Диви! <laughs> Яка комашка. А воно.
Так, а от що що, інших мухоморів достатньо в цьому сезоні, а от пантерний — це рідкість.
Да, але
Гляньте, який красунчик.
диви, як вони поросли.
Підростає. А ще є?
Диви, які. Ти подиви!
Ух ти, яка краса.
Дуже красиві.
Прямо рядочком.
А такі, як іграшкові.
Рядочком поросли.
Ну, але я б тобі щось показала. Ще саме головне. Хочеш побачити?
Да, зараз іду. Опа. Отруйний гриб. Тому такі гриби не вживайте.
Ідеш?
Іду.
Іди, йди, бо.
Ага.
Опачки.
Оце красавчик.
Да. Вимахав. Яка ножка широка. Красун.
Ти подивись, да?
М.
В жовтні. Ми ж ніколи в жовтні не, не знаходили білі гриби.
Кінець жовтня.